O V S, бебік, тепленьке, все на флісі. Така кофтинка на дівчинку дев'ять-дванадцять місяців. Штанці дванадцять-вісімнадцять місяців. Такі вісімнадцять двадцять чотири, дев'ять дванадцять, два, два рочки, двадцять чотири тридцять місяців. Такі дві одинички в наборі дев'ять-дванадцять місяців на дівчинку. Така кофтиночка на дев'ять-дванадцять місяців. тридцять тридцять шість місяців. Набір двоє штанят для хлопчика. вісімнадцять двадцять чотири місяці. Такі і ось такі прикольні. Все тепленьке. дев'ять дванадцять. Такі новорічні. Прикольні. дванадцять вісімнадцять місяців. Такі штанята. Така одна попалася на двониточку. вісімнадцять двадцять чотири місяці. Малесенькі такі один-три місяці. дванадцять вісімнадцять. вісімнадцять двадцять чотири. Такий новорічний світшотик. двадцять чотири тридцять. Такі штанці вісімнадцять двадцять чотири. Такі дев'ять дванадцять місяців. І такі двадцять чотири тридцять. Ось такі лотики. Замовляйте.